Перша локація – спеціалізована вагоноремонтна майстерня. Тут створили замкнутий цикл ремонту трамвайних вагонів та тролейбусів, а також їхніх комплектуючих.
Три основних цеха – це цех ремонту кузовів, агрегатно-ремонтний цех, а також ми знаходимося електромеханічна дільниця.
Після вичерпання строку експлуатації рухомий склад відправляють на капремонт. Власне виробниче обладнання дозволяє економити кошти і зменшити вартість таких ремонтів вдвічі. Зараз в майстерні відновлюють один тролейбус-гармошку та три трамвайні вагони.
Ми впевнились про те, що достатньо обладнання для виконання ремонтних робіт, тобто наш електротранспорт справляється з поставленими задачами, що забезпечує безперебійну роботу електротранспорту.
Далі черговий завітав у аварійно-відновлювальне формування електродепо. Тут працює бригада, яка ліквідує аварії у метро.
Аварійно-відновлювальне формування необхідно для якнайшвидшого відновлення руху поїздів та перевезення пасажирів. При таких випадках, як схід рухомого складу з рейок, зіткнення рухомого складу, час від отримання наказу від поїзного диспетчера до безпосереднього виїзду машини О В Ф складає не більше п'яти хвилин.
За останній рік жодної аварійної ситуації, проте А В Ф у постійній готовності.
Під час перевірки ми впевнилися, що бригада укомплектована в повному обсязі штатом, кваліфікованими спеціалістами та необхідним обладнанням для виконання цих аварійних робіт.
Далі традиційна перевірка укриттів. Станції метрополітену виконують цю функцію від початку вторгнення. Серед них і станція Покровська.
Станції забезпечені у нас мобільним зв'язком, інтернетом. Метрополітен надає можливість скористатися громадянам питною водою очищеною, санітарними вузлами. Для надання медичної допомоги у нас знаходиться на станції Покровська медична аптечка, яка видається медичному персоналу.
Слід зазначити те, що тільки у місті Дніпрі в нічний час на платформах кінцевих станцій залишається рухомий склад для зручності пасажирів під час перебування.
Під час повітряної тривоги вхід до метрополітену вільний, укриття працює цілодобово.